Thank you for coming.
Дякую, що прийшли.
I know that this is also the day to commemorate the Holodomor.
Я знаю, що сьогодні День пам'яті Голодомору.
Uh, I belong to those who feel that that kind of remembrance actually is extremely important.
Я належу до тих людей, які вважають, що пам'ять така має жити і що це є дуже важливо.
We are, whether we want it or not, linked to our own history,
Хочемо ми того чи ні, ми всі пов'язані з нашою історією.
and the respect for the victims of past atrocities and uh, starvation, killings, and all those terrible events should be remembered as a lesson for the future.
І повага до пам'яті всіх жертв минулих злочинів, винищених голодом, вбивствами, має зберігатися на майбутнє.
In fact, the, yesterday and the day before I was in Crimea and talked with the deported people representatives.
Вчора і позавчора я був у Криму і розмовляв з представниками депортованих народів.
And though there have been a lot of efforts in order to meet their demands, I still think that there is more to be done in order to demonstrate the full respect for the fate that, have, that they have gone through.
І хоча робляться спроби вже полегшити їхнє становище, але я думаю, що залишається зробити ще дуже багато для того, щоб показати повну повагу до долі, з якої зіштовхнулися ці народи.
In fact, they pointed at the need for a legislation uh, uh, to give them that kind of support, a legislation that exists in draft but has been shelved since two thousand four.
Більше того, представники цих народів навіть вказали на те, що з їхньої точки зору таке питання має вирішуватися на законодавчому рівні і існує законопроект, що повинен надати більш діяльну допомогу представникам депортованих народів, але цей законопроект лежить у шухляді з дві тисячі четвертого року.
Otherwise, the purpose of this one-week visit on my part and my colleagues from Strasbourg was to look at the functioning of the system of justice in this country.
Але крім цього, мета мого тижневого перебування в Україні, мого і моїх колег з мого офісу у Страсбурзі, полягала в тому, щоб якомога краще зрозуміти, як функціонує система правосуддя, судочинства в Україні.
And for that purpose, I've seen uh, basically all those I wanted to see who were relevant for this discussion.
Для цього я мав побачення, розмови майже з усіма тими найважливішими учасниками цього процесу.
Uh, of course, the Minister of Justice, Minister of Interior, and as usual, the Minister of Foreign Affairs,
Звичайно ж, зустрічався з міністром юстиції, міністром внутрішніх справ, як завжди, міністром закордонних справ.
uh, the leading representatives of the Prosecutor's Office,
Зустрічався з керівництвом Генеральної прокуратури,
the head of the security agencies,
головою Служби безпеки,
S B U, uh, judges in both the Constitutional Court, Supreme Court,
Зустрічався з суддями в Конституційному суді, у Верховному суді.
and the High uh, Court uh, on Criminal Matters, Specialized Court.
Зустрічався з представниками Вищого спеціалізованого суду з кримінальних та цивільних питань.
I also met uh, parliamentarians,
Зустрічався з членами парламенту,
including representation from the opposition.
включно з представниками опозиції.
Then I've also seen uh, a number of representatives from uh, the civil society, the media,
Я також зустрічався з представниками громадянського суспільства, ЗМІ
and of course also defense lawyers.
і, звичайно, також із представниками адвокатури, з адвокатами.
And uh, my plan now is to go back with my colleagues to Strasbourg, and we will start drafting a report which will be published sometime early next year.
Зараз мій план такий. Ми повертаємося з колегами до Страсбурга і почнемо готувати наш звіт. Звіт цей має бути оприлюднений десь на початку наступного року.
And this, this meeting now with you uh, is there to give some preliminary remarks on what I have uh, experienced and my first reactions on them.
Я хотів зустрітися з вами сьогодні для того, щоб запропонувати вам свої попередні враження, свої деякі перші думки, що підбивають, відбивають враження від цього візиту.
Quite a number of projects have been started when it comes to redrafting or creating new laws.
Я знаю про те, що вже достатньо робиться зусиль для того, щоб розробляти нові е, проекти законодавства.
And probably the most important there will be the Code of Criminal Procedures.
Напевно, найважливішим таким законопроектом є новий проект Кодексу кримінально-процесуального.
This is positive.
І це, звичайно, позитивний кроки.
Positive is also that there is an established dialogue between authorities here and the Council of Europe,
Позитивним є також те, що продовжується діалог між органами влади в Україні та Радою Європи,
including the Venice Commission,
включно з Венеціанською комісією,
and as you see now also with the Office of the Commissioner.
і, як тепер ви бачите, також із Офісом комісару Ради Європи з прав людини.
Uh, the uh, focus in my report will probably be to a large extent on the role of the prosecutor.
Напевно, великою мірою в моєму звіті я буду зосереджуватися на ролі, що її відіграє прокуратура.
And of course it is important that the uh, new code on procedure would uh, focus on the problem that is, I assume, a heritage from the Soviet time of a dominant position in the whole judicial system of the prosecutor.
І, звичайно, в звіті моєму буде приділятися увага також тому, чому, я сподіваюся, буде надано належну роль і в новому коду ка пе ка, а саме в домінантній, переважній ролі, що її відіграє прокуратура в нинішній судовій системі, що, як я розумію, було запозичено з совітської системи.
In this country, the general prosecutor has still an oversight role when it comes to the whole system.
В вашій країні Генеральна прокуратура ще й досі має функцію загального нагляду над цією системою.
This is uh, outdated and non-acceptable in a democratic system.
Цей механізм є застарілим і неприйнятним в демократичному суспільстві.